Вітаю вас, друзі! Вже за славетною новою доброю традицією ця ніч для російських окупантів була дуже неспокійною.
Начинаем традиционно с прилетов. Неспокойная ночь опять была.
Невідомі дрони завітали цієї ночі на територію Білгородської Народної Республіки та підпалили там нафтобазу, яку чомусь російські пропагандисти назвали нафтопереробним заводом.
И еще один НПЗ атаковали украинцы, украинские нацисты на территории Старооскольского городского округа.
Напевно, вони просто вирішили забігти наперед, тому що один із нафтопереробних заводів на так званій Росії цієї ночі теж отримав своє. У Ростовській області було успішно уражено невідомими дронами Новошахтинський НПЗ.
Крупный пожар в районе нефтезавода в Новошахтинске. Там тоже атака беспилотников произошла.
У нас нефтик подорвали.
І знаєте, друзі, виявилося, що це зовсім не звичайний нефтік, як висловився отой росіянин. Цей НПЗ належить Медведчуку, хоча формально він записаний на Марченко.
Нефтяной полыхает.
Удивительно пахнет.
Там бы не ядерная бимба сейчас была. Сейчас, прикинь, грибок встает.
Проте насправді атаки на російські НПЗ – це вигадки, це фейки, їх не існує. Не могла ж пропагандистка Скабєєва збрехати.
Кстати, бить по НПЗ Зеленскому тоже в итоге пришлось перестать.
Ну і раз ми вже говоримо про удари по території так званої Росії, то маю сказати, що учора Владімір Путін знову просив не атакувати західною зброєю так звану Росію.
Это делают британцы, значит. Вот и все.
Але так звану Росію завжди можна атакувати українськими дронами дальнього радіусу дії і атакувати російське прикордоння українськими FPV-дронами. І саме на них я закликаю вас закинути просто зараз по 2 гривні. Реквізити є в описі до цього відео. Ну і звісно, не забудьте підписатися просто зараз на мій канал, натиснути лайк до цього відео і лишити під ним будь-який коментар. Учора сталася дуже незвичайна подія. Владімір Путін вирішив раптово поспілкуватися із західними журналістами, які чомусь вирішили також із ним поговорити. Пєсков сказав, що це необхідно, щоби західна аудиторія могла краще зрозуміти так звану Росію.
Это те, кто является законодателями информационной моды. И, соответственно, для них очень важно из первых рук узнать и понять Путина, и понять Россию.
Зрозуміти як так звану Росію, так і Владіміра Путіна було журналістам дуже складно, хоча б тому, що Владімір Путін ніяк не міг зв'язати слова у речення.
Нет.
Решили решать, решили.
Тоді Владімір Путін, для того, щоб західні журналісти краще його зрозуміли, вдався до звичних своїх виступів і звичного стилю спілкування.
Вы сбрендили совсем, что ли? Тупые вообще, как этот стол. Кто это придумал? Это чушь, понимаете? Бред собачий. С какого хрена-то, <laughs> иранцы, извините?
Вельми шановні західні журналісти вирішили витратити свій час для того, аби послухати чергову дичину від Владіміра Путіна. Ну і, звісно, іще приказки. Приказки Владімір Путін дуже любить.
Как говорится, это не наше пиво, да?
Я тебе говорю по-нашему, по-английскому, это не твой праздник, это не твоя чашка.
А ви з Англії?
Тьфу, ёб твою мать.
Окрім небезпеки бути заарештованими, бо так звана Росія часто заарештовує західних журналістів, Владімір Путін також вирішив наразити на небезпеку і їхнє здоров'я.
Она будет чихать и кашлять, все остальные сразу заболеют гриппом.
Але усе ж таки йому зрештою вдалося зв'язати деякі слова у речення так, аби його хоч трішки могли зрозуміти ті, хто прийшли. І це були слова про те, як його знову обманули.
Нас просто водили за нос. 8 лет. 8 лет.
Далі оцей стендап навіженого психопата-дегенерата перейшов у абсолютно звичну площину. Владімір Путін вдавав із себе голуба миру.
Почему вы решили, что мы кому-то угрожаем?
Так звана Росія точно нікому ніколи не погрожує. Владімір Путін ніколи не погрожував Польщі або країнам Балтії, а його генерал-депутат буквально учора точно не погрожував Нідерландам.
Представляете, что тут Голландия, вот до побережья, у военных называется крайне жирная цель. Мы прекрасно понимаем, как нанести критически неприемлемый ущерб для того, чтобы Европа просто встала на колени. Причем это дело одного дня.
Мы никому не угрожаем.
Ніяких погроз немає, так само, як і немає у так званої Росії і Владіміра Путіна імперських амбіцій. Ну і що, що так звана Росія ще у 90-х напала на Грузію, потім іще у 2008-му. Ну і що, що так звана Росія окупувала Татарстан, окупувала Чечню і напала на Україну. Усе це не свідчить про імперські амбіції.
Не надо искать здесь каких-то наших имперских амбиций. Их нет. Их нет.
Словом, Владімір Путін, як завжди, брехав. Дивно тільки, що він не проводив якусь чергову історичну лекцію на 2-3 години, ну а потім перейшов до основного.
Перестаньте поставлять оружие.
Ну, західним державам можна було би навіть дослухатись до його поради у контексті того, що із західних держав досі надходить мікроелектроніка для російських ракет, дронів та й не тільки. Прокоментував Владімір Путін також і дозвіл бити західними озброєннями по цілях на території так званої Росії і сказав, що відповідь однозначно буде якась асиметрична.
То есть ответ может быть асимметричным.
Мы над этим подумаем.
Одна із відповідей Владіміра Путіна полягає у тому, щоби покращувати системи протиповітряної оборони так званої Росії.
Мы, конечно, будем совершенствовать наши системы ПВО.
Не розумію тільки навіщо, адже вони і так збивають абсолютно усі дрони та ракети, адже системи С-300, С-400, вони просто найкращі у світі, куди вже більше.
Панцири, Буки, С-300, С-400 работают безотказно. Они лучшие в мире без всякого преувеличения.
І ще одна відповідь, якою погрожував Владімір Путін журналістам, полягає у тому, що він начебто може передати озброєння третім сторонам, які тим озброєнням російським будуть атакувати умовно Францію, Велику Британію та Сполучені Штати.
То почему у нас нет права поставлять наше оружие такого же класса в те регионы мира, где будут наноситься удары по чувствительным объектам тех стран, которые делают это в отношении России?
У мене є прекрасна пропозиція для того, щоб Владімір Путін не зміг комусь постачати своє озброєння. Це озброєння треба знищувати насамперед на території так званої Росії, на усю максимальну глибину. А це означає, що Сполученим Штатам Америки варто зняти абсолютно усі обмеження на застосування американської зброї по цілях на території так званої Росії і подумати над тим, як надати Україні іще більш далекобійні засоби. До речі, трампіст-республіканець Майк Джонсон, спікер Палати представників, який раніше виступав взагалі проти надання Україні озброєння, зараз каже, що треба зняти абсолютно усі обмеження.
Я не вважаю, що ми повинні займатися мікроменеджментом воєнних зусиль в Україні. Я вважаю, що нам потрібно дати їм зброю, необхідну для захисту, і для того, аби дати відсіч росіянам. Тому я проти президента у цьому. Я вже говорив про це і буду говорити знову. Ми будемо вести розмову з Білим домом про це.
Чудовим у його коментарі є не просто те, що він виступає за зняття обмежень, а те, що він буде іще добиватися від Білого дому скасування оцих обмежень, але є іще дещо набагато краще. Це позиція демократів. Усе більше демократів виступають за зняття обмежень на удари по території так званої Росії.
Я сподіваюся, що обмеження будуть зняті. Я підтримую двопартійний лист, надісланий нашим комітетом з розвідки саме з цього приводу.
А це означає, що адміністрація Байдена не така вже і категорична щодо того, щоби нас обмежувати. І я думаю, рано чи пізно усі обмеження будуть таки зняті. Ну а ми із вами маємо більше дбати про свої власні можливості. І так, я знову зараз буду говорити про дрони камікадзе, про ті самі FPV, від яких російські пропагандисти, російські окупанти плачуть щодня.
Дронов реально огромное количество, просто нечеловеческое. На глубине 5, 8, 10, 15 километров мы теряем личный состав.
И мы теряем средства автомобильного транспорта, которые, как вы понимаете, у нас тоже не бесконечны.
Росіяни скаржаться, що українські дрони знищують російську логістику, знищують самих окупантів та їхню техніку, і що українські воїни не жалкують дронів для того, щоби уразити ціль. І є іще одна у них велика проблема: їхні реби стають усе менш ефективними проти FPV.
У нас сейчас нету просто, оказывается, не оказывается такого рэба, ну, в полевых условиях, который мог бы им что-то противопоставить.
Я скажу так, це не зовсім відповідає дійсності. У росіян усе ще доволі серйозна радіоелектронна боротьба проти українських FPV, але нюанси і справді є. І ці нюанси – це дрони із технологією донаведення, на які видавали свої кошти. Такі дрони нівелюють російську радіоелектронну боротьбу та можуть уражати захищені ребами цілі. Я сподіваюся, доволі скоро я зможу озвучити вам дуже хороші новини щодо масштабування таких дронів. Ну а поки що, завдяки вам і ще декілька українських підрозділів отримали загалом 400 нових FPV.
Може, то було любов'ю, може, то було.
Підрозділ «Аластер» висловлює подяку спільноті Сергія Стерненка за наданих ще 100 дронів. Частина дронів вже поїхала влаштовувати русоріз. Дякуємо, не зупиняйтесь!
Батальйон безпілотних систем 43-ї ОМБР висловлює велику вдячність спільноті Стерненко, а також фонду «Україна допоможе» за надійні дрони, які ви нам передали, 100 штук. Дуже вам вдячні. Ви наближаєте нашу перемогу. Слава Україні!
90-й окремий аеромобільний батальйон імені Героя України, старшого лейтенанта Івана Зубкова, FPV підрозділ «Апачі» висловлює подяку кожному, хто допомагає та донатить спільноті Стерненка. Завдяки вам ми отримуємо 100 потужних дронів та ще 50 розумних. Слава Україні! Героям слава!
По дрону кожному росіянину у пику – це не мрія, а це цілком реальна перспектива. І для того, щоби досягти її, для того, щоби кожен окупант міг зустрітися зі своїм особистим FPV, продовжуйте й далі допомагати силам оборони України.